Що рівно одинадцять років тому, ну, на вулиці Римарській у Харкові якраз ти на чолі невеликої групи бійців дав бій російській диверсійній групі Арсена Павлова, відомого російського бойовика. І тоді, коли ти відбивав напад, з тобою було пару десятків людей і кілька мисливських рушниць. Зараз ти командир армійського корпусу, де там за штатом, мабуть, за сорок тисяч військовослужбовців. Скажи, будь ласка, як вдалося пройти такий шлях за одинадцять років до командира корпусу, практично не роблячи військової кар'єри і без жодної військової академії за плечима?
Ну так я ж, мабуть, на війні, хоч вона тоді так і не називалася. Якщо це можна назвати кар'єрою, то ну, робив її на війні. Та, я не кадровий військовий, це факт, але у мене було бажання. Було бажання у мене, було бажання у тих хлопців, якими мені тоді пощастило командувати в Харкові. І коли насправді на ту хвилину ще українські силовики не хотіли стріляти, не хотіли е, хоч якось протистояти, що в Донецьку, що в Харкові, багато в чому в Одесі е, протистояти. Була вже втрата Криму, і всі вважали, що на сході України буде йти за таким же сценарієм, точно, як і в Криму. Е, ми хотіли, ми хотіли цієї бійки, ми хотіли залишити свій, своє місто своїм. Ми хотіли, щоб Харків залишався нашим і українським. І